Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, в рамках нашого проєкту піднімаємо найважливіші теми міста. І сьогодні ми говоримо про четвертий етап Кубку Саксаганського району з боксу, який присвячений Дню пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Більш детально про те, як пройшов перший день змагань та про організацію, ми поговоримо з Тарасом Андріановим. Пан Тарас, радий вітати вас.
Добрий вечір.
Пан Тарас, вже четвертий етап Кубку. Давайте поговоримо про те, як проходила підготовка до нього.
Значить, четвертий етап Кубку Саксаганського району <clears throat> з боксу проходив і проходить дуже якісно. Це я затверджую як фахівець. Тому що згідно нашого організаційного комітету, який був сформований на початку року, були назначені відповідальні особи. Кожна ланка відповідає за свою структуру, яку їй потрібно зробити. Від установки спеціального обладнання, це боксерський ринг, до суддівських записок і головного судді змагань.
Тобто підготовка пройшла на вищому рівні.
Тому, ну, ви бачите самі, що ми працюємо, ми удосконалюємо, і тому ми,
Проводимо цей захід. А хто приймав участь в організації та підготовці?
ну, в організації <clears throat> та підготовці, по-перше, це район, Саксаганський район, і це безпосередньо і ідея проведення Кубку Саксаганського району з боксу народилася, як би можна так сказати, з району. Тому і голова району, і помічники всі, і зами, і голова відділення спорту району працювали на відмінно, і школа наша, на якої, до речі, проходили і проходять ці змагання, цілком впевнено робили <clears throat> свою роботу.
Угу. Ну що ж, перейдемо до самого кубку, поговоримо про учасників. Які вікові категорії брали участь у змаганнях?
На змаганнях брали участь спортсмени 2008-2009 року народження. Також були задіяні на четвертому капку дівчата. Також 2008-2009 рік народження, які пройшли спеціальну медичну підготовку і були допущені до змагань.
По відділеннях, то всі дитячо-юнацькі спортивні школи, в яких культивується вид спорту як бокс, всі були задіяні. Значить, з гостей, які приймали участь, це місто Жовті Води, Долинська та Зеленодольська. Це наші сусіди, які Зеленодольськ потерпає від ворожої агресії, і діти не мають можливості займатися, тому ми тісно співпрацюємо із Нікополем, але Нікополь там лишився один тренер, тому вони не змогли приїхати на змагання. Але ми запрошували їх. Відкритий кубок Саксаганського району з боксу.
Чудово. Пан Тарас, чи були якісь зміни цьогоріч, якщо порівняти з минулими змаганнями?
Ну, зміни дійсно відбуваються на всіх олімпійських циклах, навіть зміни бувають. І в нас також були зміни. Ми починали потихеньку, так би сказати, мовити, да, а на даний час ми вже цілеспрямовано розробили план роботи Кубку Саксаганського району. Це він проходить, буде, я думаю, що ми його започаткуємо не тільки в районі, а й в місті. Це четвертий етаж, він буде складатися з 5 етапів для того, щоб задіяти всі вікові категорії, які є в дитячо-юнацьких спортивних школах нашого міста і клубах.
Ви як людина професійна, так? От своєї професійної точки зору, як ви оцінюєте рівень конкуренції учасників на змаганнях?
Ну, конкуренція була, дійсно була конкуренція. Завтра ще будуть запекліші сутички, тому що сьогодні спортсмени вийшли до фіналу, да, де якщо десь були спортсмени, які не так довго вже займаються, да, в умовах того, що сьогодні відбувається, да, а деякі є вже такі досвідчені спортсмени, які вже виступали на чемпіонатах не тільки міста і області, а й на чемпіонатах України і посідали призові місця.
Тобто рівень конкуренції він такий різний, так? Є і професійні, і є ті, хто не так довго займаються.
Да. Ну, професійно ми не можемо так сказати. Це аматорський вид спорту, да.
Але брали участь у більш...
Брали це вже просто спортсмени, які вже з досвідом, спортивним досвідом, скажімо так.
Угу. Які нагороди отримують переможці?
Ну, нагороди на даний час це медаль, грамота і пам'ятна статуетка для кращий боксер За волю до перемоги краща пара.
Такі пам'ятні подарунки за участь у цьому кубку.
Да. А в цілому на п'ятому вже етапі, коли він відбудеться, це вже буде підведення підсумків згідно таблиці, яка у нас буде. Ну, ми і зараз видамо цю таблицю. І нарахування балів буде йти. Тільки бали будуть нараховуватись не хто більше набере, а хто менше набере балів. Ось. І буде підведено підсумок, і буде команда-переможець. І хто посіде третє, друге і перше місце.
Тобто п'ятий етап – це вже буде фінальний етап.
Да, це звичайно, да. Будуть і грошові нагороди на відділення. Так що планується. Для того, щоб прийти до цього, нам потрібно ще попрацювати. Ще четвертий і вже п'ятий заключний етап буде.
Так, з цим зрозуміло. Пан Тарас, на вашу думку, наскільки конкурентно спроможною є Криворізька школа боксу на рівні України?
Криворізька школа боксу була і є досить конкурентноспроможною. Всі відділення без займої там сорому, ой, не сорому, а лесті, я можу сказати, що якщо ми підемо, да, допустимо, з ДЮСШ 6, це там Ігор Ніколаєвич Кекала, і вихованка, і дівчина, чемпіонка Європи, це шеста, сьома спортивна школа. Потім п'ята спортивна школа, відділення боксу, там Геннадій Володимирович Орловський, також у нього є досить талановиті вихованці. Да? Шоста школа, Панінко Николай Єгорович, також вихованці у нього є. І зміщаємо сюди дитяча юнацька спортивна школа номер 10, восьма школа. В даний час молоді фахівці наші, тренер наш 10-ї спортивної школи Кучер Максим, досить вдало його вихованці виступили на чемпіонаті України. І йдемо далі, і не будемо збрасувати восьму школу, Артур Кузьменко, Олександр Миколайович і боксерський клуб «Лідер» Асауленко, і Хохлов Денис, боксерський клуб «Фанат». Так що у нас досить конкурентно спроможні спортсмени в цілому, які досить,
Можуть виступати на рівні.
ну, звісно, достатній рівень дають, да, ну, треті, перші місця. Ну, тобто призові місця посідають.
Чудово. Пане Тарас, ми сьогодні сказали, так, що буде п'ятий етап, він заключний, це фінальний. А коли буде п'ятий етап і чи вже йде підготовка до нього?
Підготовка йде, і чому і зараз ми проводимо ці змагання, це є підготовка до заключного фіналу. Заключний фінал буде в осені, буде юбілей Саксаганського району, і тому ми на день народження Саксаганського району проведемо досить, якщо у нас будуть всі умови
Для того, щоб провести.
для того, щоб, дай Бог, щоб мир наступив, щоб у нас, дякуючи, що наш город вцілів і ми можемо далі займатися своєю справою, да, і діти можуть займатися, дякуючи там нашим <clears throat> хлопцям, які боронять наші кордони і стоять. Тому все буде відносно той складової ситуації, яка у нас буде в місті і в Україні. Ну, сподіваємося на краще.
Але планується приурочити також його, так, до якоїсь...
До дня народження Саксаганського району.
Так. Чудово. Ну що ж, пан Тарас, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Сьогодні час нашої програми, на жаль, обмежений, але я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні знайшли час і завітали до нашої студії. Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про четвертий етап Кубку Саксаганського району з боксу. В гостях у нас був Тарас Андріанов. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.